Ну, як я і обіцяла, мої красунечки, трошки, бачите, невеличка пауза була, от воно, от воно і трапилось. Так, але найголовніше це те, що ми знову з вами, і ще у нас попереду, слухайте, ну п'ятнадцять хвилин, не так багато, але цього б достатньо для того, щоб порадувати вас ще однією шикарною пропозицією, от яка зараз як тут, як ніколи доречна буде у вашому житті. Дівчата, значить, я знаю, наскільки нагальна завжди тема придбати класний спортивний костюм. Я вам хочу сказати е, по собі, от я навіть міряю, знаєте, е, думаєш так, ну прийшов вже до магазину, де величезний вибір, думаєш, ну зараз точно щось оберу. І починаєш міряти. Дівчата, начебто у мене і запити, ну не, не, не якісь такі, знаєте, е, на, надмежові. Ні, мої красуні, просто, ну, щоб воно сиділо нормально, щоб воно із якісної тканини було, щоб воно було тепле, ну і не страшне. Хоча би, ну, я вже не кажу там про красиве, просто нормальне, так? Нічого не можна купити. Реально нічого неможливо купити, тому що або, ну, найгірше, найрозповсюдженіше і найгірше – це тканина.
Починаю мацати, і завжди тринитка, завжди поліестер. От чистий поліестер. А що таке поліестер? Це від одного погляду на цю тканину підуть катунці. Катунці, дівчата, це, можна сказати, от все, одразу викидаєте, бо воно буде виглядати просто як, ну, як ганчірка полова. Оце жодного там, знаєте, якогось дорогого вигляду у вас уже не буде, це, це раз. Далі. Припустимо, знайшла все-таки бавовну. Воно або якогось незрозумілого лекала, або ось, ось ці, знаєте, зараз в моді коротюсінькі такі кофтини, отакі, незрозуміло, хто їх носить. Слухайте, воно ж просто всі нирки стирчать. Я не розумію, чи я вже стара для цього, я не розумію. Другий момент, третій момент, кольори. Білий, молочний, бежевий, білий, молочний, бежевий. Дівчат, ну дайте щось практичне, ну дайте сірий, ну дайте чорний, ну дайте там темно-синій, дайте їй практичне щось, будь ласка, ні, теж немає. І, дівчата, і коли, звісно, я бачу цей костюм, я просто реально розумію, наскільки от у більшості з вас зараз от ви просто дивитесь, як він на мені виглядає, і кажете: о, все, я хотіла, я шукала, я обирала саме такий варіант. Значить, по-перше, тепер поїхали, тепер про наших баранів, як то кажуть, поїхали. Надюшечка, а те, що довжина, подивіться, значить, у нас тут подовжене худі. Це дійсно якби худі туніка, так? Тобто це пропозиція, яка сто відсотків, якого би зросту ви не були, попу вона вам закриє. Це взимку супер важлива історія. Це раз. По-друге, немає лінії плеча. Так, це дуже важливий так фактор для тих, у кого, наприклад, дуже важка верхня частина тіла, і ви постійно, на вас плече не сідає. Тут все, все стискає, або для, це класний варіант для все-таки дистанційної покупки. Чому? Тому що, ну, коли отут ідуть прям шовчики, ну вам потрібно, щоб вони на вас сіли ідеально. Якщо вони будуть або нижчими, або вищими, все, воно вже так виглядати не буде. Тут же ж ви за це не хвилюєтесь абсолютно. Воно сідає ідеально на будь-яку ширину плеча. Або, наприклад, от, знаєте, як буває, якщо у вас нижній тип фігури, у вас, наприклад, стегна широкі, а плечі вузюсінькі, і воно по стегну сіло прекрасно, а тут, ну, здорове, ну, от, от просто от таке, знаєте, з такими цими. Оце у мене, до речі, така розповсюджена проблема. Якщо по плечах сіло, то в стегнах отак в натяжку, так? Якщо по стегнах сіло класно, то плечі широкі. Тут же ж ви, як бачите, от до будь-якої фігури, от на мою фігуру, от сидить просто суперово класно. Високе горло – це теж дуже важливий момент, бачите, тобто воно зроблено таким чином, щоб не просто, знаєте, робило, робило, до, робило вигляд, що воно вас е, утеплює, а реально, щоб воно вас утеплювало. Рукава на манжетах.
Так, ні, якщо, слухайте, якщо воно спекотно вам, от, будь ласка, вони відкриваються повністю, як хочете. Можливо, тут іще можете щось підодягти, можливо, тут просто чисту шийку залишаєте. А як е, виходите на вулицю, на прохолодний, скажімо так, клімат, все закрили, кнопочками підфіксували, дуже красиво, стильно. До речі, це виглядає. І штані, по-перше, дівчата, я завжди сварюся на цього виробника, тому що штані вони роблять на високих жінок. Це я вам одразу хочу сказати, або на довгоногих, тому що тут довжина штанини від ста п'яти до ста десяти сантиметрів. Ем, Але що, що, що класно, дивіться, я малого зросту, я курдупелька, на мене штані задовгі, але завдячуючи ось цим манжетам, ну нормально вони сидять, по землі не йорзають і, як то кажуть, що і варто було довести. Класно все сидить. Дівчата, і найголовніше. Ой, зараз буду це показувати, а ви милуйтесь. Подивіться, це ж просто услада для очей. Плотний фліс полар на бавовняній основі. Дівчата, це фліс, який не буде, який, по-перше, дійсно дуже плотний, який не буде вилазити після прання, пранів багатократних. Це фліс, який буде вас зігрівати. От я ж постійно, коли ми демонструємо ці костюми, я кажу, що можна спати в сугробі. Це дійсно просто шикарна історія, шикарна пропозиція. І мої красуночки, я, це дуже і дуже класна штука, е, і полягає вона в тому, що дійсно такий фліс, він іще й не електризує вам волосся, він не стріляє, тому що ось тут у нас двонит, тринитка, перепрошую, вона повністю бавовняна, це сто відсотків бавовна, щоб ви розуміли, повністю натуральна тканина. Це рідкісне явище, днем із вогнем не відшукати. Так ось, мої красуні, будемо переходити до вартостей, до цін. Зайки мої, враховуючи, що е, у нас розміри йдуть до шістдесят четвертого включно, то на екрані вже прекрасна ціна. Ну, дівчата, це утеплений, шикарний. Так, у нас взагалі десять хвилин залишається, тому ми не можемо довго, як то кажуть, тягнути котика за хвостика, будемо зараз розбиратися. Так, е, з ціною, це не наша буде, звісно, фінальна вартість. Так ось, мої красуні, та ну, Надя, зараз худі такого плану, ось такий худачок буде коштувати дорожче. Худі ось такий буде коштувати. О, Боже мій, о, Боже мій, Боже, що зараз буде з нашими дівчатами, що зараз буде з нашими операторами кол-центру, що зараз буде з усім? Дівчат, це ще не все.
До кожного костюму іде комплімент від наших дизайнерів. Замовляючи ось такий костюм, який складається із подовженого худі на утепленні і, подовжен... і, і е, спортивних штанів на утепленні, кожне замовлення отримує у подарунок ось такий жилет! Абсолютно безкоштовно! І тепер дивимось, як все це виглядає. Дівчата, костюм Аляска. Ну, е, я вам хочу сказати так, це реально костюм, в якому можна, е, знаєте, там, я не знаю, ну десь в дуже північній країні провести ніч на свіжому повітрі. Тому що, ем, дивіться, жилетка водовідштовхуюча, вітрозахисна. Тут у нас кишені. До речі, в кишенях у нас іде хутро. Хто боїться, що біле хутро і воно не буде там, як за ним доглядати, да просто кинули до пральної машинки, воно у вас випралося і ви собі ходите і радієте. Хутро у нас іде як додаткове утеплення, подивіться. До речі, довжина жилетки, вона якби збігається з довжиною самого худі, тобто теж прикриває вам сіднички, мої красуні. Ну і жилетка має свій власний капюшон. Зайчики мої, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень, мої красуні. А, до речі, дивіться, дійсно дуже стильно виглядає, дуже класно, все повністю збігається по кольору. Е, одразу хочу зазначити, що костюмів у нас двоє, дві, два варіанти. У нас є чорний, ну, для любителів класики, тобто для таких, як я. Хоча, дівчата, от е, е, дуже цікавий момент, що в цьому форматі я би для себе обрала сірий. Просто тут сірий такий красивий. Він такий, знаєте, як е, з м, трішечки таким, ну зараз покажу вам, е, як трішечки з таким, знаєте, синювато е, баклажановим підтончиком. Дуже ефектно виглядає, хоча чорний теж, ну, дівчат, ну ви самі бачите, наскільки він іміджевий, наскільки він ефектний, наскільки він яскравий. Але синій, ой, синій, але сірий, бачите, з такою си, с, м, е, синьою, такою, знаєте, дійсно синім підтончиком. Ну, дуже красивий відтінок. Він такий складний, знаєте, непримітивний. І за рахунок цього, звісно, ну, є, я так, я так розумію, за що порадіти. сорок вісім пропозицій, але, дівчата, сто відсотків вже менше, тому що величезна кількість дзвоників на лінії. Забирайте, будь ласка. Ем, телефонуйте, будь ласка, на номер нуль сорок чотири, е, якщо не можете додзвонитись на нуль вісімсот, нуль сорок чотири завжди трошечки розвантаженіший, трошечки розвантаженіший. нуль вісім, хоча нуль вісімсот просто він безкоштовний, а нуль сорок чотири тарифікується стандартно, як ну, міський тариф. Я не знаю, як зараз, яка там зараз тарифікація, але знаю, що ну, не така, як з мобільного телефону, але тим не менше.
Так, дівч... дівчата, жилетка сьогодні іде просто в подарунок. Подивіться, от як воно класно виглядає, як воно дійсно виглядає органічно, ефектно, і що найголовніше, дуже тепло, дівчата. Ну і класний е, ще момент в тому, що, дивіться, якщо ви, наприклад, або не мерзляк, або автоледі, то ви в такому костюмі можете реально без куртки проходити теплу зиму. Ну як? Ну якщо зима така дійсно буде, ну там в межах від мінус п'яти до плюс п'яти, знаєте, коло. Так, от Надя говорить, що вона в такому костюмі такого плану, вона просто водолазочку е, підодягає, якийсь гольфичок, якусь там е, кофтиночку, як, знаєте, як футболку з довгим рукавом. Під такий костюм. Все, цього абсолютно достатньо. Тобто він настільки теплий, що він може замінити вам куртку, а з урахуванням жилетки це взагалі абсолютно стовідсоткова історія. тридцять дев'ять останніх пропозицій, дуже мало шансів, дуже мало варіантів. І ще раз показую вам штані. Дивіться, тут у нас висока, правда, висока посадка, дві кишені традиційно йдуть. А, значить, талія на резинці, знову ж таки, у кого там животики, у кого все таке інше. Тут все це враховується, так, мої красуні? Ну і відповідно, а, дивіться, тут у нас ніжечка йде, а, ну така, будемо казати, стандартної ширини, не широка, не вузька, легке, легке, легке завуження, просто, ну, взагалі мінімальне завуження донизу. Так у нас доходить. І тут у нас знизу манжета. Дуже класна пропозиція, дуже класна історія. Зайки мої, я вам от, ну, наполегливо раджу такий костюм для себе неодмінно замовити. двадцять дев'ять шансів, двадцять дев'ять останніх пропозицій. Дуже мені подобається, як все це виглядає. Мені подобається, знаєте ще, що він без е, написів, без летерінгу, лаконічний, такий стриманий, але при цьому настільки функціональний, настільки, це, знаєте, це от просто все про практичність. Це е, дійсно практична довжина, це практичний легкий жилет, хоча він і красивий, і нарядний разом із тим. Ось це хутро дуже якось так нарядно, ефектно і освіжаюче виглядає. І знаєте що? Виглядає дуже по-зимовому, насправді, так? Тому що білий – це колір зими. Розміри до шістдесят четвертого повномірного, включно, дівчата. Тобто тут ви можете абсолютно без жодних сумлінь. До речі, там шістдесят четвертий, по замірах можна на шістдесят шостий. У нас є дівчата постійні, наші телеглядачки, які носять, наприклад, щось середнє між шістдесят четвертим і шістдесят шостим, от вони тут у цього виробника беруть шістдесят четвертий, він на них прекрасно сідає, тому що е, е, це хороша, повномірна, така, будемо казати, українська розмірна сітка. Це ж не Китай шиє, це шиє Україна із дорогих, хороших, якісних тканин, по хорошим, правильним, українізованим лекалам. Тому що, чому я про це говорю? Тому що наші фігури Вони відрізняються, всі фігури різних національностей, різних народностей, вони відрізняються. Ну, ви ніколи не порівняєте фігуру, наприклад, японки і українки, або афроамериканки і українки, або е, якоїсь фінки, так, або шведки і українки. Абсолютно різна конституція тіла. Ми по-різному, ми по-різному скроєні. Розумієте? Тому я завжди ратую за те, щоб для українців шили як взуття, так і одяг україн, українці. Від п'ятдесятого до шістдесят четвертого всі розміри доступні до замовлення. Будь ласка, не, не, не хвилюйтеся, ем, ваш розмір обов'язково буде. Просто зробіть замовлення просто зараз, поки вони ще є в наявності. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. У мене правда не вкладається в голові. Дівчат, я ж кажу, що зараз заходиш в Інстаграм, просто заводиш, в, за, забиваєш в пошуку, е, наприклад, худі на флісі, так, або подовжений худі на флісі. Дівчата, дві з половиною тисячі, дві вісімсот, три тисячі гривень. Це нормальна ціна просто на худі. Я не кажу там вже про штані, і тим паче я не кажу про жилетку. Така жилетка такого плану, ну скільки, ну півтори-дві тисячі, це як мінімум, ще й враховуючи розміри, так, враховуючи розмірну сітку. І ми ж зараз не ведемо розмову про е, якихось дуже там, е, якихось дуже, дуже маленькі розміри, там ікс есочка, есочка, емочка. Так, там можна було би такий костюм, наприклад, ну десь там вишукувати, да навіть у нашого виробника там він би коштував дві тисячі, нехай, так, на дві триста дев'яносто дев'ять, а нехай там дві тисячі гривень. Але ні, тут розміри не ікс еска, еска, емка, елька, а тут від п'ятдесятого до шістдесят четвертого. Мої красуні, дуже модно, дуже стильно, дуже практично, м'якесенький, комфортний, теплий. Просто, ну, е, тут е, не вистачає слів, тут треба, щоб ви просто його замовили, доторкнулися до цієї бавовни рукою, десять, двадцять, тридцять, сто двадцять нехай разів його випрали у пральній машині, подивилися, що він просто от просто неубиваємий, тому що тканина натуральна, тому що бавовна, що вас дійсно зігріває фліс, який не викатується, не випирається, не ви-, висмикується, тому що буває такий фліс, який прям вилазить. От він же ж набитий, і він прям вилазить. Ні, дівчата, тут абсолютно, е, е, як то кажуть, іншої категорії тканина. Зайки мої, у нас лишається буквально останні секунди ефіру. Надюшечка, скільки у нас там лишається часу? У нас хвилиночка залишається. Мої квітки золоті. Я вам кажу дякую за цей ефір. Е, я запрошую вас обов'язково завтра бути з нами. У нас попереду шикарні новинки. Е, ми, бачите, завжди намагаємось вас чимось порадувати. А я тим часом нагадую вам, що все, що ми робимо, ми робимо для вас, тому що ви надихаєте нас. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, коментуйте, отримуйте свої знижки за коментарі, тому що ми в цьому плані дуже і дуже щедрі. Ну, а як А ми вам кажемо до побачення, до завтра, до зустрічі і нехай ваша ніч буде спокійна і без повітряних тривог.